Винесла яблука, що чистила. Сьогодні це, що не годиться, то я зараз під гортензії. А це е, спита кава, і я зараз її вилью як добриво або як е, ті. Та раніше я оцих, е, та як їх називають, що е, їдять хости. Я, раніше я оце виливала і вони тікали. Ну, а зараз, бачите, не тікають. Ну, я, правда, зараз і мало її п'ю каву. Ну, а це під гортензії. І кислинка, і добриво. Ми вийшли на прогулянку. Вона думає, що я буду йти в гараж. Ти вірно думаєш. Та я не знаю як, що його зробити. Ой, коротше, щас розповім. Оце ж розповідаю. У мене оце в оцій швабрі зламалась оця, яка викручувалась. Бачите? Ну, ось вона там, як видно, вона там поламалась. Але туди дірочка є глибока. І якби таку по діаметру трішки тоншу хоч вставлять, бо я цією навіть під кровать не залізу, щоб трішки прибрати. А вже наклоняться теж <laughs> спина болить. Ну і оце я думаю, може в мене в гаражі там що є, якась трубочка або дерев'яшка, ну хоч би отака. І оце ж я взяла ключі, а вона вже ж оце чекає, щоб я пішла і взяла. Купити нову дорого. Це ми тоді брали, здається, сто тридцять чи сто п'ятнадцять гривень. Ну, а зараз все ж дорожче, то й не знаю. Коротше, оце в мене тепер дві частинки. Це так говорять, хто хоче, той, мабуть, знайде. Ну і я знайшла щось. Ось таку. Не знаю, від чого це у нас. Але це ж, знаєте, як говорять, я на себе називаю, я як Плюшкін. Ну ось воно вроді якби, ось от дивіться, це відкручується. І зараз, мабуть, оце сюди підійде. Ой, зараз, як воно тут.
Та так закрутилося. Тут це вже так, знаєте, здорова, дуже довга. Але то можна відпиляти там, а це метал. Всередині метал, а там не знаю, що це. Не знаю, що це і від чого. Ой. Але знаю, що це щось наше, раз воно в нашому гаражі. Ну, мені, щоб воно... Та вроді нічого, буде держатися. Ось так. І ще можна підкрутити буде. І коли мить, то буде добре. Ну, ось. О. Отак не витягнеш. Фух, мабуть, я спасла швабру. Так, ну так заберу в хату. Піду гараж закривати. Сонечко з'явилося. Ой, тепло. Але вона отак шатається. Ну, то можна підмотати. Ага, ізолентою. Або оце якось щось зробити. Ну, в общем, я думаю, що я більше нічого там не знайду такого. Це не крутиться, а оце більше всього підходить. Можна на клей посадити. Ну, пригодиться. Ага, ту віднесу в гараж. Може, це теж була швабра, я не знаю. Ну, не, не пам'ятаю. Знайшла ще одну. Ну, це хто хоче, той найде. Вона, правда, в пиляці. Це теж не знаю, що, що це мили, мабуть, вікна. Ой, і ця, здається, підійде, вона менша. Ану, вона наскільки менша, це мені підійде. Не треба пилять. Ну, це, видно, теж якась була мийка. Ну, ось у Фенді вже проситься додому. І зараз я спробую. Здається, вона мені сюди підійде краще. Отак. Отак. О. О. Ну, ой, тихо, не падай. Ти мені ще згодишся. О, дивіться, це дійсно хорошо. Опа. Он мені в основному під кровать. От, я туди не залізу. Все, ура. Зробила. Тепер цю відносю. Чого ти трусишся? Дивись, на дворі сонечко таке. Ну, воно, правда, то сховається, то вийде. І, ну, гарно на дворі.
Ну, а цю однесу в гараж, але дивіться, вона ось, о, мені здається, теж підійде і не, не загубиться. Так. О. Ну, це, я не знаю, це треба щось думати, що це. Це вікна мить. Добре, де не дістанеш, це в мене там за хатою ті вікна високі, я шланги тільки мию і все. Раніше ставала на е, драбину, мила, а зараз так чух-чух-чух-чух. І Наталі розповідаю, кажу, ти помниш? А вона та да, каже, а ти, каже, миєш, і я за тобою. А зараз шлангою чух і все. Ні, Віка в себе помила, а я шлангою. А всередині я мию так, як слід. У Наталі пиляють. От що.
Якби фотографії.
Ага. А що то значить племянники, бачиш? Тобі везе, Наталочка, хоч в цьому.
А це спасибо братикові, що братика скільки діток.
Що в братіка троє. Ну да, бачиш, як добре. Аєчка, що ти там скучаєш? А, я поняла, ти дивишся на Фенді. Який? Хай працюють. О, а вона теж на нього дивилася. Що ти думаєш, що додому? Я швабру зробила, ура! Ну, це ж взагалі. А то так мучилась. Ну, що тут у нас? Сонечко сховалося, тучі набігли. Ой, ну нічого. Що тут у мене? Вам ще не холодно? Віранду забирати? Та ні, нормально. Вже можна оцю троянду обрізати. Та це вже завтра. Ти пішла зо мною? Ну, пішли, трішки пройдемося по городу. Що в хаті ж сидіть? От. Сірий вже прийшов, уже погодувала, не знімаю. Вже кажу, їж мовчки. А оце ще тут е, стіна південна, тепла. Троянди. Троянди починають знову квітувати. Так, я хотіла на оцю коричневу подивитися. О, розквітувала, навіть жалко, але треба відціля її прибрати. А та, вон дивіться, як лягла. Так, <laughs> проход закритий. Ну ось, дивіться, яка вона гарна. Наталя напрасно її вивела. Ну, я з нею поділюсь, як захоче. І бджілки тут ще літають.
Гарна. Прийшла ще малинку подивитися. Дивіться, єсть. Ой, хоч би не впала. Так, ця ще може постоять. Три. Ну, поки що нема. Не знаю, там далі. Ну, а далі ось тільки отака, але вона теж ще не годиться і більше тут немає. Оце на тому кущику тут уже всі. Всі забрала. Ну, отак. Завтра Віка приїде. Я, може, ще отут дві візьму. І все. А на, у Наталі всі вже по, позрізали. Оце як би сьогодні можна було троянду пересадити. Треба тоді перевзутися, переодягнутися і, може, пересадити троянду, що я хотіла. Зараз глянемо, якщо вона не квітує. Ой, і ця під ногами. Так, оце можна її сьогодні викопати. Ну, єсть ось. О. Ну, та чи заквітує, чи ні, вже можна її пересадити отуди, де я отам хочу. Поки що підготую ямку. Ой, а що це тут на ньому? А, нічого. Думала, може, треба обірвати поки що, бо ще ж не буду обрізати. Поки хоч ноль буде градусів, ще ж поки тепло. Але троянду мені треба вже, ну конче, треба пересадити. Тому я зараз отут викопаю ямку, де я й планувала. Тут, правда, маки в мене ростуть. Ну, трішки нарушу. Десь оце отак зроблю ямку. І можна пересадити.
Ну, а тепер піду викопаю. Ну, оцю трояндочку мені треба звідси прибрати. Так, вона тут закручена. Ой, не колись. Зараз це витягну. Так. Ну, поїхали. Чому я це роблю? Ну, у мене тут ось деревовидний піон, і його треба висвободити. Ой. Тому будемо троянду звідси прибирати. Так.
Причепилась. Ну ось, годиться. Ну, оце така вона. І такі корінці. Тут я зрізала. Ось. І зараз я її трішки обріжу. Ось так. Нехай вона приживається. Так. Ну, звичайно, цю трояндочку теж зріжемо, уже не треба квітувати. Ось. Так. Ну, отак іще. Все. Здається, все.
Тут вона буде рости, так як та. Бачите, я то, коли я її посадила на початку жовтня чи в кінці вересня. Ну, а ця була ж зовсім квітує, думаю, ну як її пересаджувати. Ну, тепер оце пересадила. І так вони тут будуть зростати. Багато троянд, і це хватить, туди я не хочу їх. Оце скільки буде, оце всі тут. З цього боку я півонієве дерево висвободила, але я так думаю, що мені, мабуть, прийдеться і оту троянду прибрати, і ця, що це поруч, щоб йому, він же буде рости, цей кущик, такий шарик буде великий. Ну, але поки що він маленький, то хай ростуть поки що.